Щороку, вісімнадцятого травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянський режим за три дні депортував з Криму весь кримськотатарський народ. Близько двохсот тисяч людей вивезли у товарних вагонах у Середню Азію та інші віддалені райони ес ер ес ер. Померла майже половина від голоду, хвороб, нелюдських умов. Були знищені цілі родини, заборонено мову, культуру, навіть згадку про Крим. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада визнала ці події геноцидом. Сьогодні Крим знову окупований. І знову переслідування, репресії, арешти, тортури. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року парламент України ухвалив звернення до світу вшанувати жертв геноциду та об'єднатися для захисту прав кримських татар і українців в окупації. Пам'ятай про тих, хто не повернувся. Підтримай тих, хто досі бореться.